Карабкай. Дати карабкай. Цуцик труситься від холоду, бо напився холодного молока, як і решта його братів. Літургія зранку була сьогодні на честь свята, ну і взагалі тому що неділя. От, молились, причастилися всі разом. Ну і Корчинський потім сказав, що якраз сьогодні Лінько, Дмитро Лінько привіз наказ про утворення батальйону Діва Марія. Ну, типа знаково, він е, любить спостерігати символізм цей.
Разбирать автомат. Стрельба, да, это фиксация идет. Этого делать не надо. Для чего? То есть представьте, что вот мы работаем. Братан, извини, братан.
Наше завдання – це коригувати вогонь, розвідка, і наші групи відправляються, щоб визначати, де зараз знаходяться позиції і де ворогів, де зараз їхні артилерійські установки, для того, щоб визначити і дати коректировку нашим артилеристам. Тобто нам постійно доводиться їх відштовхувати. І ну, наше завдання нашого батальйону – це зараз розвідка, диверсія.
Українське керівництво орієнтується на Європу і хоче подобатися Європі, виконувати європейські вимоги. Москалям наплювати на Європу, їх це не обходить, і тому отак от і відбувається. Тобто О Б С Є просить не стріляти, значить, наші і не стріляють. Москалі не збираються виконувати умов перемир'я, весь час відбуваються обстріли наших позицій, блокпостів навколо Маріуполя, укріпрайону навколо Маріуполя. Із важкої техніки застосовуються вже установки «Ураган», це потужніше, ніж «Град».
Делать нормально. Он не выключает. Но каждый, под каждую ситуацию надо понимать, что ты делаешь. Не просто вот заучил. То есть у меня вот эта ось вращения. А здесь я переключил, все.
А, вот так, да?
Я выстрелил быс- быстро, и он труп. То есть большим пальцем, понял?
П П плюс.
Но реально, вот представляешь, если бы этот город был твоим, и вот у каждого есть свой родной город, да, вот пятнадцать-двадцать километров стоит ар- ар- арта, там армия вражеская. Ну, конечно, это очень печально, страшно и обидно. То есть искренне сочувствую всем гражданам Мариуполя.